Дорогі во Христі, сьогодні хочу привітати усіх батьків, хто має дар батьківства. Знаєте, бути батьком – це не так просто. Хтось собі думає, що а, все, жінку обняв, дитина сі вродила, все, вже батько. Ні, ти скористався даром Божим. Та, але батьком бути – це виховати дитину, це бути центром сім'ї, бути захистом в родині, бути стіною для дітей, знаєте, тим, тою такою неприступною стіною, щоб дитину ніяка біда не, не заділа. Батько має відповідає за безпеку дитини. Батько відповідає за посмішку матері. Батько відповідає за весь порядок, тому що бути батьком – це той, від кого походить. Знаєте, як Отець Небесний, це той, від кого все походить. Син – той, через кого все стається, і Дух Святий, що все оживотворяє. Батьківство, зверніть увагу, що родовід Ісуса Христа йде не по маминій лінії, а по, по чоловічій. Авраам народив Ісака, Ісак народив Якова, Яків народив і так далі, аж до, до Ісуса Христа. Батьківство має значення. Йосип не був чоловіком Пречистої Діви Марії, що спав з нею, родили дітей. Ні, він був опікуном. Але це то, про що я говорю. Батьківство вище, як відносини між чоловіком і жінкою, вище, як статеві акти, чи там щось інше. Батьківство – це відповідальність, яку бере на себе той, хто називає себе батьком. Тому, дорогі батьки, всіх, кого Господь Бог покликав до батьківства, бути центром родини, бути тим продовжувачем роду, тим, від кого що залежить. Батьки, якими пишаються діти і родина. Батьки, які сьогодні стоять на захисті нашої батьківщини. Кожен він є комусь татом, комусь сином, але кожен із мужиків покликаний до батьківства. Дорогі батьки, сьогодні вам щира подяка за вашу гідність називатися батьком з великої букви. Сьогодні вітаю усіх батьків, всіх, хто став татом, і навіть тих, що готується стати татом, але вже готові до батьківства. Я вас всіх сьогодні вітаю з Днем Батька. Многая і благая літа.